Зараз розповім про одну авантюру, в яку ми з Ірою вв'язались, але ми її вже анонсували у всіх соціальних мережах, тому зворотнього шляху немає. Я маю на увазі наш курс «Кадровий облік», доступ до якого ми відкриваємо для всіх на YouTube. Чому авантюра? Тому що цей курс і створювався як авантюра. А на початку війни, влітку двадцять другого року, коли я була в селі на Західній Україні, Іра була в Харкові, бізнес стояв, що буде з роботою, не зрозуміло. І, але було велике бажання бути корисними. І я Ірі кажу, давай записувати курс «Кадровий облік». Чому курс «Кадровий облік»? Да тому, що на початку, до війни Держпраці ходили на перевірки, і всі їх дуже боялись. Вони перевіряли якість кадрових документів, їх наявність, працевлаштування працівників. Бізнес приходив на консультації, і я бачила, що не то, що у ФОП, у ТОВ відсутня велика кількість необхідних кадрових документів, відсутні неправильно складені кадрові документи. І тоді у мене виникла думка, що необхідно створити цей курс. Зрозуміло, що до війни роботи було багато, і цей курс весь час відкладався. Ось війна, час є, і ми починаємо записувати цей курс. Можна сказати, що він записувався на колінках, тому що я в селі робила конспекти, Іра робила в Харкові презентації. Потім я записувала це відео, де могла знайти місце, щоб записати. Ми самі монтували, самі завантажували його на YouTube, створювали шаблони документів. І е, таким чином цей курс створився. Я свій найбільший хейтер. Мені не подобається в цьому курсі ні якість звуку, ні картинка, ні те, як я там розмовляю, тому що цей курс записаний харківською мовою. Я тоді ще не вміла так розмовляти українською мовою. Але ми цей курс продавали і отримали велику кількість вдячності від наших студентів. І тут у мене були такі ваги. Або, ну, не подобається мені його якість, я не хочу його більше продавати, його потрібно і переробити, оновити інформацію, але ми розуміємо його користь і скільки праці нашої в нього вкладено. Якщо б я його робила зараз, я б його зробила коротше. Ось тому ми вагались, але все ж таки ми вирішили, що він корисний, його потрібно віддати людям. Тому підписуйтесь на YouTube, Іра буде на YouTube викладати відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми будемо викладати шаблони і кадрові накази. Не судіть строго, цей курс записаний влітку двадцять другого року з великим бажанням бути корисними, але з відсутністю технічних можливостей.